Любі мої діти, сьогодні у нас заняття з соціально-предметного світу, з екопростору. Тема нашого заняття – предмети побуту та вжитку. Дітки, послухайте, всі ми з вами живемо в своїх оселях. Хтось живе в будинку, хтось живе в квартирі. І там, де ми живемо, це велике місце поділено на частини. Частини ці кімнати. А кімнати мають свої назви. Тож я хочу, щоб ми зараз з вами згадали, як називаються наші кімнати в нашій оселі, і потім далі ми з вами згадаємо, чим наповнюються ці кімнати. Тож, давайте, не зівайте, всі кімнати називайте. Тільки ми переступаємо поріг нашої оселі, будинку або квартири, ми попадаємо куди? Правильно, в коридор, або ще ми можемо сказати передпокій. Ще які є кімнати? Подумайте. Так, у нас є зала, або, як ми кажемо, вітальня. Це кімната, де зустрічається вся сім'я ввечері, або ж коли ми запрошуємо своїх друзів, ми їх приймаємо в залі, там, де затишно, гарно. Ще які є кімнати? Згадуємо, допомагаємо нашій овечці. Є спальня. Так, це кімната, де ми відпочиваємо, там, де ми спимо. Добре. Ще в кого які є кімнати? Ще є кухня. Так, це місце, де ми готуємо їжу.
Так, де частенько-частенько сім'я вся засиджується за столом. Вранішні, але частіше вечірні години для того, щоб поділитися своїми новинами, якимись цікавими міроприємствами, так? Розказати один одного, що в них було цікавого за цілий день. Ще які є кімнати? Так, це санвузол, так? Ми, як, як ми кажемо, ванна і туалетна кімната. Там, де ми приводимо себе до порядку, де проходять всі гігієнічні процедури. Може, ще є в кого які кімнати? Ану, називайте. Наша овечечка буде дуже задоволена. Так, я чую, хтось каже, кладовка. Так, може бути така маленька кімнатка, а може й не маленька, де там складають е, всі запаси продуктів, так? Якісь старі речі. Так, добре, добре. Молодці, бачите, ми згадали з вами, як називаються кімнати. А тепер, діти, ми вам пропонуємо поринути у світ предметів побуту і вжитку. Ми зараз з вами розглянемо, поговоримо про речі, які роблять наше життя комфортним, про ті речі, які нам допомагають в побуті. Так, без чого ми вже жити не можемо. Тож, давайте будемо називати кімнату і згадувати, що в цій кімнаті є і для чого воно. Починаємо. Давайте розпочнемо з нашого передпокою, з нашого коридору. Послухай, овечечка. Правильно, дітки, коли ми заходимо, у нас в коридорі є вішачок, або, як ми кажемо, вішалка, туди, куди ми вішаємо свої, свій верхній одяг. Ще є поличка для взуття, якісь є крючечки або поличка для сумок і рюкзачків.
Так. Ще в коридорі може знаходитися велика шафа-купе, там, де висять е, всі речі, які ми одягаємо посезонно. Так, ще що? Ще є табурет або маленький стільчик для діток, щоб можна було сісти і собі одягнути взуття, зашнурувати або е, е, своє взуття було комфортно одягати. Так, добре. Давайте роздивимося нашу спальню. Що у нас в спальні? Так, наше ліжко, шафа з речами, комод, дзеркало, в яке ми любимо глядіти на себе, так? Добре, молодці. А що знаходиться у нас у залі? У тій кімнаті, де ми приймаємо гостей і де ми любимо святкувати свої свята. Ану, так, у цій кімнаті знаходяться, правильно, дітки, кресла, диван, гарний стіл із стільцями, так, телевізор, як ми кажемо, плазма. Ще може бути гарний зелений куточок, така стійка, де е, розміщуються різні кімнатні рослини. Так, бо ці речі створюють нам уют, затишок. Добре, давайте перейдемо до нашої кухні. Ось тут у нас багатство так багатство. Крім нашого кухонного кутика є стіл, стільці або табурети, холодильник, морозильна камера. А на столі робочому багато-багато помічників, як механічних, так і електричних, для того, щоб нам було легше готувати їжу.
Тож, дітки, зараз ми пропонуємо з вівцею вам ще раз згадати, роздивитися речі, а потім ми їх будемо називати. Тож, до предметів побуту і вжитку.
Добрий день, малята! Я домовичок, завітав до вас у гості. Міркую, де б мені оселитися, не підкажете? В домі оселі? Дякую вам. Справжнє житло має бути затишним, щоб у ньому було все необхідне для зручності і комфорту. А ви добре знаєте про предмети побуту та вжитку? Зараз ми перевіримо. Є у домі дивне скельце, що з усіх кривляється. Хто до нього усміхнеться, воно теж всміхається. Дзеркало. Туди ріг, сюди ріг, середина мов пиріг, а сама набита пухом під моїм вмостилась вухом. Подушка. По дошці чи столу пливе й не пірнає, як зморшки та складки розгладити знає. Та тільки за ручку тримай її ти, бо боляче може тебе обпекти. Праска. Молодці! А тепер я пропоную вам пограти в гру «Скажи одним словом». Я буду казати ряд слів, а ви повинні добрати слово узагальнення. Квартира, будинок, дім. Так, житло, оселя. Вітальня, спальня, дитяча кухня. Кімнати. Тарілка, ложка, кастрюля, чашка, чайник. Посуд. Телевізор, холодильник, мікрохвильовка, пральна машина, магнітофон, побутова техніка. Шафа, стіл, ліжко, крісло, стул, комод, меблі. Добре впорались. В мене трапилася ще одна пригода. Я вибрав собі оселю, але вона пуста. Треба її облаштувати. Допоможіть мені, будь ласка, розставити меблі. Що треба поставити у вітальню? В дитячу кімнату що треба придбати?
У передпокої слід розмістити, а у кухні має бути. Молодці! Наша розмова добігла кінця. Давайте згадаємо, які види предметів вжитку та побуту є в кожному домі. Для чого нам потрібні меблі, посуд, побутова техніка? А що є в вашій оселі? До нових зустрічей!
Ти, овечечка, уважно слухай, про що будуть розповідати діти, і запам'ятовуй. В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори. Є машини-помічниці, прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють і прасують, люблять нам допомагати. Ми ж їх можемо назвати. Давайте назвемо прибори та предмети вжитку побутові, які нам допомагають в житті. Праска. Так, ще пилосос, електром'ясорубка, кавоварка, електричний чайник, телевізор. Так, а ще домофон, молодці, відеокамери. Так, так, а ще фен. Дуже добре. Згадуєте, згадуйте. Ще давайте, що в нас є цікавого в домі, в нашій оселі. Різні електроприлади. Так, так. Добре, бачите, діти, як багато ми з вами назвали помічників. Наше заняття закінчується. Тож, дітки, давайте ще раз з вами скажемо, що Наш будинок, наша квартира – це оселя. А ми в нашій оселі мешканці. Наша оселя ділиться на різні кімнати, які мають свою назву. Передпокій, зала, спальні, ванна, кухня. В кожній із кімнат є різні речі, які нам допомагають в нашому житті. Тож, діти, будьте уважні до своїх речей. Якщо вам батьки дозволяють ними користуватися, будьте обережні. Гарного життя у кожному у своїй оселі. До нових зустрічей. Па-па!